За різними оцінками, десь двадцять-двадцять три мільйони українців живуть за межами країни. Це так зване закордон, закордонне українство. І е, частина цих українців – це трудові мігранти, котрих, знову ж таки, за різними оцінками від, від п'яти до вісьми мільйонів е, виїхало на е, роботу е, в різні країни світу. Це важлива проблема, це важлива тема. І, власне, от на ці теми, на ці питання ми сьогодні говоримо з нашим гостем, керівником Української світової інформаційної мережі Міжнародної громадської організації українців «Четверта хвиля» Дмитром Славовим. Я вітаю вас, шановні глядачі, вітаю вас, пане Дмитро. І е, хотів би все-таки почати, е, були парламентські і комітетські слухання.
Добрий день.
Ну, це, мабуть, теж все-таки важливий момент, що ця тема десь проговорюється, що їй надається якась увага все-таки із боку владних структур, з боку депутатів. Десь вони там, як то кажуть, серцем відчувають, що це є питання, що там є, живуть, проживають українці, що, українці, що у них є певні проблеми, котрі треба вирішувати. Ось все-таки, як би от ви, як керівник тим більше інформаційної мережі, охарактеризували, от, які основні зараз питання закордонних українців, от, і, зокрема, четвертої хвилі?
Дякую за надане слово. Е, ну, перше, що я хотів би сказати, що Українська світова інформаційна мережа склалась років п'ять тому із потреби інформувати підрозділи саму міжнародної громадської організації «Четверта хвиля», до якої входить дванадцять підрозділів за різними напрямками. І ця задача була поставлена, постала переді мною, і треба було її вирішити. Мені було трошки легше це зробити, тому що е, мій розвиток, скажімо так, пройшов з розвитком інтернету. Я ще починав з самих таких старих машин, хоча, да, хоча сам філолог, але любов до техніки, і паралельно вона так не йшла.
Початків.
Перші персональні комп'ютери, перші е, програмні калькулятори і таке інше. І перше виникнення е, мейлів, коли на чорно-білому екрані тільки ще мількало, треба було знати команди і з ними зв'язуватися. Ще не, не писали історію інтернету, а не казали, що це інтернет або ще щось, але імейлами вже почали зв'язуватися. І там в більш розвинутих країнах воно з'явилося. Імейли на чорному екрані писалися командами. Ну, це не важливо. Важливо, що з'явився, з'явилася така потужна, потужна ресурсна система, скажімо так, для обміну інформації, і дискусу, диспутів різних, різних сил. І е, на емейлі виникли такі телеконференції. Це ті ж емейлі, які обмінювалися між собою і в цей час залучали дуже широко. І одна із перших телеконференцій це була Укрполітикс. Я не знаю, яка компанія це зробила, але завдяки цьому йшли величезні дебати. Це середина дев'яностих років. Ну, і е, тому е, зв'язок мережа, е, вона вже якби оформилася в реальному світі. Тобто мережа, коли людина з людиною, з людьми, з суспільством може комунікувати. І тому, е, якщо раніше воно так виглядало, мережа це е, не конкретно, якби, мережа там магазинів, мережа там якихось там бутіків, то зараз це вже була мережа, яка дозволяла з емейлами зв'язувати між собою.
Зрозуміло, так.
І якщо вона почалася в Австрії, через створене разом з студентами зробилася така студентська січ, то коли пройшли повстання у дві тисячі четвертому році, і самоорганізація прийшла між людьми, вони просто потребували, а що там робиться у нас, ми не знаємо, і все. Добре, зробимо, зв'язуємося імейл-адресами або цими постановками різними. І е, спочатку обслуговували тільки підрозділи по освіті, по культурі, по всьому. І раптом е, пішли повідомлення дуже е, значного соціально-суспільного значення. От, е, і е, постало питання зробити так інтерфейс і м, е, інтерфейс цього ресурсу, щоб той, хто дописує, зразу зрозумів, про що йдеться мова, щоб він був в темі того, що треба писати і що буде цікаво. І тому моментально отримали інформацію. Це були зародки, якщо тоді ще існував веб, ніхто не знав, що буде веб два або веб три, то у нас якби цей веб два випередив трошки час, тому що ми ці коментарі, скажімо так, коли кожна людина може робити коментарі, перетворювалися в блоги. Це потім вже з'явилися блоги, де можна там все читати і таке інше.
Але ми вже дивилися, коли проявилися блоги, і ми долучали блоги, любу здорову думку, українську думку до творення свого суспільства. То тоді ми побачили, що та ні, за цим йде ще і веб три, це вже трансляція, коли вже е, людина вже може бути транслятором. У нас один із громадських діячів е, започаткував два роки тому, о, він працював в Празі. Е, от. І зараз він навіть бере інтерв'ю через скайп або через конференцію і розкриває ці моменти. Ми самі е, створювали е, прецеденти, коли два чи три роки тому робили ще не розповсюджений тоді скайп. Скайп – це конференція, коли не треба збиратись десь. А ми зберемо п'ять-шість е, активістів чи тих, хто е, долучений до якоїсь справи, і обговорювали, обговорювали. І все це потім ми висвітлювали тут же е, в наступному випуску новин. І випуски новин складалися вже просто із мережі е, різних кореспондентів, е, різних е, громадських організацій українців по всьому світу. І з Австралії, з Америки, Канади. І тепер уже діаспорні засоби масової інформації не стали щось таким архівним або щось, це стало живим, бо вони систематично, системно висвітлювалися. Вийшов наш шлях в Торонто, значить, в ньому якісь доцільні до нашої теми є пункти, люди зразу ж реагують. І той кореспондент, і ті е, журналісти, які писали, тобто вони побачили, що моментально йде адекватна реакція стосовно їх матеріалів, оперативно.
Оперативно, що і має бути, звичайно, так.
Так. І хто там знав, а що таке українська думка в Англії, громадської, громадської організації, старої громадської організації України.
Що вона робить і так далі, і тому подібне.
І е, якщо на поперша, попервах мені приходилося якби будити їх, виходити в інтернет, писати для них якісь програмки, такі ж дозволяли, то потім приходилось просто знати, як система поширюється, щоб вони просто долучалися до розвитку інтернету.
Ну так, зрозуміло.
І коли вони затягуються, то зразу появилися їхні портали, інформації, вже легше було зразу ж давати посилання на них. Бо у нас саме важливе було, що посилання йде безпосередньо на джерело. Все, що не пишеться, ось воно є джерело, і ось воно твердження, ось за цим є людина або за цим є організація. І відео, аудіо. І зараз іде поширення ще більше. Ми так плануємо, що може вже в навігаторі буде вбудовано, бо люди стали ним користуватися. І тоді ми зможемо той же самий продукт інформаційний пропускати через нього, щоб людина сама могла обирати собі, скажімо, ефір <laughs> і навіть складати собі програму по цій програмі. Тобто ми ще думаємо, і я думаю, що так воно і далі буде продовжуватися. Але саме головне, що воно складається із думаючих людей. Да? Ті, які долучились до нього, вони вже, а наша задача вже відповідати цим реаліям.
Тобто, можна так сказати, так, прошу.
І ось що я хотів сказати, і по парламентським слуханням. Тому парламентські слухання, там, в комітетах або ще щось, це все є в нашому інформаційному ресурсі. Якщо ви подивитесь, як ми висвітлювали парламентські слухання, ми і так їх назвали, громадські чи парламентські слухання минулого, минулого року, що прийшли, послухали, да ні, ми не хочемо, щоб нас тільки слухали, ми хочемо діяти. Е, ос, е, не то, що ми, от, наприклад, особливо м, хочу показати, що діаспори, навіть не діаспори, а за кордон українці, які виїхали, вони розвиваються там, де держава якби сама сприяє своєму суспільству. Тобто суспільство створило державу, і тепер ця держава, всі, хто до неї прийшли, вони теж їм сприяє. І вони стають якби і членами цього суспільства. І раптом у них якби родова пам'ять виникає, і вони працюють уже якби на свою країну, хоча знаходяться за кордоном.
За кордоном, так.
І ті держави, які не сприяють цьому, або вони там захищають свої інтереси, як там німці, там от, нелегально, закон, закон. А от подивіться, в Португалії що вийшло? Багато людей виїхало. Тобто вони мирно, це ж безкровний розв'язок суспільних конфліктів в країні, що людина виїхала. Якби вона залишилася і качала би свої права, що би було? Що би створилося? Ні, є така можливість, добре, прогодую сім'ю, щось там, є, є такий шлях. І вона виїжджає. Але а там зовсім друга ситуація, він нелегал, рік, два, що там буде, де пенсія, в нього голова болить і все. І раптом і та держава ще його цькує, в якій він знаходиться, депортаціями і все таке інше. І раптом е, е, перша держава Португалія робить легалізацію. Тобто відношення суспільства, яке теж пережило, я сам вивчав португальську мову і знаю немало мову, я хочу сказати, раптом я її полюбив. <laughs> Дуже гарно. Але це було ще в вісімдесятих роках. І тут з'явилось те, що держава Португалія легалізувала. І от саме українці Португалії, от і українці Чехії, я хотів би сказати, вони як більш активні в тому, щоб сприяти розвитку України. От вони думають, дивіться, як зробили. Повага до людини, до її прав, як воно створено. Так те ж саме можна зробити там. Тобто потенціал людини в цих став розкриватися. І він у нас розкривається прямо, на, прямо в цих випусках, які ми, які ми робимо.
Постійно даєте.
От бі бі сі зразу ж побачила, виїхали в Португалію, в Росію, зробила матеріал, зробила ем, там, по-моєму, аудіо був. У нас там є цей аудіофайл, ви можете побачити, як ця журналістка подивилася на іммігрантів в Росії, Репертуар. Це дуже добре, вона зрозуміла, де ці крайнощі, скажімо так.
Давайте, пане Дмитро, ми про це ще поговоримо, час маємо, а зараз я пропоную вашій увазі невеличкий.
Угу, так. А, так я хотів сказати, до, я хотів додати до, то, до депутатських.
Прошу, так.
Тому оце м, наш такий дискурс, який знаходиться і всі оповіщені, він і спрямовував, що нам робити. І ми йшли цим шляхом. Наукові е, круглі столи, наукові е, конференції, е, на наукових вироблялася політика, що робити. І дійшли до парламентських слухань.
Законодавчі питання.
Е, пройшли парламентські слухання, ми були не дуже задоволені, хоча добре, що... А потім пішли далі, давайте конкретно. І от зараз іноді кажуть, то щось не вийшло, щось не так, знову нас там не почули.
Ну, це процес, звичайно, тут
Так. Це звичайний процес. Я кажу, слухайте, ви подивіться, ми секундна стрілочка, да?
треба терпіння мати.
А там хтось година, десь там хвилина, і воно не видно цього. А ми самі, якби слідкуючи за своїм ресурсом, ми бачимо, що зараз ви не ставите питання, ви хочете війти в робочі групи законів, ви пропонуєте закони, ви читаєте ті закони, ви дивитесь за експертними оцінками, бо ми це все відображаємо. Розумієте? Як утворювати державу нормально? І всі кажуть, на основі трьох гілок влади, другого не дано. А де вона влада? Влада – це є довіра. От тоді влада. Якщо довіри немає, ну де ж та влада? Це тиранія, чи як, як це назвати? І от при умові трьох гілок влади, дійсно влади, так? Тобто довіри, мандат виконавчій владі, там, президент чи там прем'єр, мандат е, судовій гілці владі, чи там верховний суддя, чи там генеральний прокурор, і мандат е, законодавчій владі, там, через спікера там, чи через фракції, не суть важливо.
Так, так, звичайно.
Головне, що ось вона та ситуація, при якій ми будемо спокійні. І коли президент е, дав відповідь на м, лист Світового конгресу українців, в якому той зазначив, слухайте, не туди йде країна, і геноцид, е, і Голодомор уже став не геноцидом, і Чорноморський флот знаходиться вже чуть не споконвічно на території.
Так.
Що ж це таке? Ми поважаємо владу, але ми не хочемо нібито втручатися, а не мовчати ми про це не можемо. І ви, якщо подивитесь по нашим новинам, то ви побачите, як це болісно процес йшов, як він прозоро проходив, як сперечалися, що робити з таким, з такою владою. І президент відреагував. Він уже після Дня Незалежності раптом основною думкою його було «давайте говорити одним голосом». Там така є фраза.
Угу.
Тобто раптом навіть не чекали того, бо казали, бойкот йому. Другі, та ні, це ж держава, ми ж повинні, це Україна, ми ж з Україною повинні е, жити і підтримувати.
Ну да, це цікаві і важливі моменти, да, про котрі всередині, може, і не всі знають українці в Україні.
Так, так, так. І він, значить, говорить, але, але ми дивимося, а на яких засадах? І він, якби так, у нього є така властивість, що він розмовляє, може, по-свойськи, якби не, не так зверхньо, він якось може, от я бачив його інтерв'ю.